Добрий ранок, мої малята! Вітаю вас, шановні дорослі! Сьогодні ми з вами поговоримо про дрібну моторику рук.
Дрібна моторика руки – це, простою мовою, набір дрібних і точних рухів пальців і кисті руки. Не можна недооцінювати значення дрібної моторики для розвитку дитини. Як відомо, розвиток точних рухів руки сприяє розвитку мови дитини. Чим краще розвинена ручка дитини, тим швидше вона починає говорити і тим краще вона розмовляє. Згодом ці вміння знадобляться дитині для правильного письма. Батьки повинні допомогти малюкові розвивати ручку, а також його мову, грамотність і мислення.
Всі ви знаєте, що наша мова знаходиться на кінчиках пальчиків. І сьогодні ми з вами будемо грати в дуже цікаву гру. І так, сідайте зручненько і дивіться уважненько.
Для цього вам знадобляться серветки і маркери для того, щоб намалювати смайлика або приклеїти готовий, щоб вам було веселіше грати.
І так, любі діточки, сьогодні ми пограємо з вами в гру, яка називається «Чарівна серветка». Але я сьогодні не сама, в мене є дуже гарна помічниця. Знайомтесь, Вікторія.
Доброго дня, діти!
Сідай. Так, ми з Вікторією сьогодні вам покажемо, як треба гратися в цю гру. Подивіться уважненько. Ми беремо однією рукою серветку і зжимаємо її прямо в кулачок. Ось так. Так. Давай, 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 Вікуся. Угу. Є? А тепер цією ж долонькою ми розжимаємо, і потрібно, щоб наша серветочка розправилася. І так, давай, Віка, ще трішечки. Однією долонькою. Молодчинка. Розумничка. Діточки, ви зробили це однією долонькою, а зараз вам Віка покаже, як це треба робити обома руками. І так, Віка, готова?
Так.
Починаємо. Молодець, молодець. О, як швидко. А тепер давай розрівнюй. Давай, давай, молодчинка, молодчинка, молодчинка. Давай, давай, давай. Вийшло?
Ура! Вийшло!
Молодець!
Дітки, з Вікою ми пограємо ще в одну гру, яка називається «Чудовий олівець». І так, Віка, дивись уважненько. Ми беремо олівчик на долоньку. Потім я кажу, яким пальчиком ми притискаємо олівчик, а ти повторюєш. І розпочинаємо. І так, великий пальчик затискаємо, відкриваємо. Вказівний затискаємо, відкриваємо. Середній, безіменний і мізинчик. Молодець.
1, 2, 3, 4, 5.
Молодець, Вікусь. Цією грою ще можна повторити дні тижня. І так, Віка, перший день тижня. Зажимай.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця.
Молодець, Віка. А тепер іншу долоньку. І два вихідних залишилось. І так, субота.
Субота, неділя.
Все. Віка, дякую тобі велике. Ти мені дуже допомогла на занятті. Буду ще тебе запрошувати.
Так.
Ну, я прощаюсь з тобою. До побачення.
До побачення, любі діти.
Шановні батьки, я хочу вам нагадати, що це все гра, і тому дитина повинна сприймати це з радістю і бажанням. І ще одне, не забувайте хвалити свою дитину, бо похвала – це найбільша мотивація для роботи. З вами була вчитель-дефектолог Світлана. Здоров'я і добра!